Андрюха, що там, ті неприйомні транзистори присилають?
Так, звичайно. Дивись, якщо ти не знаєш, куди здати неприйомні транзистори або відпрацьовані транзистори, ну, то есть знята оця ось штучечка, всі знають, про що я говорю. Ми залюбки купуємо такий матеріал. Так, ціна даного матеріалу у нас 155 гривень кілограм. Кількість не обмежена. Різниці немає, чи це прийомний транзистор, чи неприйомний. Головне, щоб основа була його мідна. Подойди, Жень, пожалуйста. Основа була його мідна. Кришечки оці можете знімати. Це буде як чиста мідь. А дно, воно підмагнічується. Ви просто перевірили його, мідне, все, значить прийомне. Тому що серед них трапляються отакі от транзистори, поняли? Вони, виходить, абсолютно желізні, повністю магнітяться. Сюди вони ніяк не проходять. Так що, якщо є, чекаємо на посилочки.